Двоє загиблих та 16 поранених у Херсоні. Сьогодні вранці росіяни поцілили дроном по маршрутному автобусу. Двоє чоловіків загинули на місці. За інформацією міськради, 16 пасажирів дістали поранення. Їх ушпиталили. Здебільшого це пенсіонери. У них вибухові травми. Найстаршому пораненому 83 роки. Він у вкрай тяжкому стані. Серед потерпілих є принаймні ще один тяжкий. Ну і просто зараз будемо говорити більше про сьогоднішній теракт та ситуацію в області. Розпитаємо про це Олександра Талаконікова, заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації. Доброго ранку вам, пане Олександре. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, докладніше про те, що відбулося сьогодні вранці. В якому стані потерпілі? Скільки людей перебувало всередині автобусу? Близько близько ранку росіяни. Скинули вибухівку на мікроавтобус, який рухався за маршрутом Білозерську громаду. О, там заходилось 18 людей, і, о, як ви вже сказали, двоє чоловіків 50-річний та 70-річний чоловік. Загинули. На жаль, в автобусі ще двоє людей о, в важкому стані. Це як ви вже сказали, чоловік п'ятнадцяти років, і жінка 66 років. Вона тримала також дуже багато осколкових поранень. В клітини, ну і зараз вона також в важкому стані в лікарні. Лікарі борються за її життя. Також серед потерпілофод дійсно, як певно зазначили, що це більшості люди пенсійного віку, які їхали в Херсон назад для того, щоб о, скупитися там, бо в тому ж самому Станіславі Олександрівці немає майже нема можливості щось купити в продукти. І вони їздять зранку раз в тиждень о, в різні часи, звичайно. Щоб скупитися, і от, на жаль, на такий самий автобус росіяни чергово атакували наших бідних людей. Серед потерпілих також є 24 чотирьох наскільки я пам'ятаю, хлопець і також їхав додому. Ну і загальна кількість постраждала вже сказали, 16 поранених і двоє загиблих. А це був один дрон чи кілька одразу атакували? Ні, це був один дрон на неподалік від. О... КПП одного із двох постів там скід був вибухівки, імовірно бо про це пишуть так, що це був не дрон, а саме схід вибухівки. Угу. Зараз пришвидшуються темпи евакуації з корабельного мікрорайону. Так розкажіть, будь ласка, скільки залишається ще там людей, тому що немає ні газу, ні води. Складно підвозити їжу, харчі. Чи залишаються ще там родини з дітьми? Ну, з 1800, вже вивезено до більше 1200 Діти майже всі вивезені. Є ще дві родини, які там. Поки ще ну, не хочуть виїхати, але з ними проводиться робота. Вивезено вже більше 50 дітей, дітей майже 70% маломобільних, малобільних повезено, які зголосилися на евакуацію. Ну і продовжується корного дня. Ця евакуація, тому що як ви правильно зазначили, знаходитись на острові без води, без світла, там без газу, який також перебили росіяни. Дуже важко, особливо коли скоро вражено опалюваний сезон, і повітря також там буде зірвано скоріш за все, якщо буде продовжуватись така а, важка безпекова ситуація. Тому, звичайно, найкращий вихід зараз виїхати є куди в межах області, в межах міста, в межах області та в межах України є куди поїхати. Ми завжди чекаємо а, на людей, і їх можемо скоординувати. Можна зателефонувати за номером 0800 101 102 і а, взяти всю інформацію, записатись на евакуацію в будь-яку точку України? А тут хочеться уточнити, тому що ви точно знаєте один із аргументів людей: що хто мене там чекає, яку допомогу отримують? Давайте конкретно яку першу допомогу вони отримують, куди їх розселять людей, які захочуть сьогодні евакуюватися. Ну, якщо в межах міста, то по перше, вони отримують від акте реєструються і отримують ти десять на людину наразі евакуйованих. Це перша допомога. Потім їх розселяють по на три місяці і більше в тимчасові прихистки, Якщо немає куди їхати, також є варіанти в різних областях. Якщо люди далі їдуть, ми також безкоштовно їх туди доправляємо автобусами або жд де транспортом. Там місцева влада також надає і першочергову допомогу, шелтери. Якщо треба, ну і допомагає з роботою. соцзахист захист також підшукує. Житло, але треба розуміти, що в містах важко знайти соціальне житло, за яке не потрібно платити. А от в селах тих самих Кировоградської області або інших західних областей дуже багато домівок, які можна використовувати і жити тільки оплачуючи комунальні послуги. Тому є варіанти, тільки треба согласити. Це в будь-якому разі краще, ніж. Жити на мікрорайоні корабел, без нічого, без базових послуг і коли тебе постійно обстрілюють. Ми в ТСН повідомляли про масштабну пожежі пожежу на місці Каховського водосховища. Піднімався високий стовп диму. Відео ну такі вражаючі були, чи вдалося приборкати полум'я зараз? Що там? Ну знаєте, важко приборкати полум'я під постійними обстрілами Росіян. Тепер що там зараз немає. Житлових забудов і будь-який рух зісно, на березі одразу викликає обстріли виліт російських дронів. Тому на жаль, ми не можемо а, там завадити цим пожежам, бо гасити тільки можемо потім заактувати ці злочини, заактувати ці збитки, чергові спричинені російською агресією. Це екологічні збитки. Ми збираємося майже там кожного місяця. І е, опрацьовуємо. Передаємо потім прокуратуру о, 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 о ці е, наслідки і фотографії з аерофотозйомки е, які підтверджують теж скільки вже спалили Росія. Дякуємо дуже вам. Олександр Толоконіков був з нами на прямому зв'язку. Спокійного вам дня. Продовження його заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. На ми продовжуємо випуск ТСН.